В Україні за Конституцією є безкоштовна медицина. Це право, яке декларується. Проте скористатися їм майже неможливо. Як таке може бути, знає, напевно, кожен, хто намагався отримати безкоштовні медичні послуги. Ми розглядаємо дуже поширений приклад – обстеження на магнітно-резонансному томографі, чи просто М Р Т. Якщо ви через хворобу маєте обстежуватися в лікаря вузького профілю, то, ймовірно, отримаєте направлення на таке обстеження. Лікар видасть вам ось таке направлення у платну клініку та попередить, що обстеження буде платним. Ціна обстеження у Києві складає від п'ятисот до двох тисяч гривень. Як правило, більше лікар вам нічого не стане пояснювати чи уточнювати. Люди змирилися з тим, що медицина у нас платна, хай навіть у Конституції вказано інакше. Але найцікавіше, що є поширеним погляд, що в цих діях лікаря немає жодного криміналу. Немає корупції, бо неможливо виявити зацікавленість лікаря у тому, що він дає пацієнтам направлення на платне обстеження. Як таке може бути, розібралася Україна на часі.
Магнітно-резонансна томографія – це метод дослідження тканин та внутрішніх органів людини з використанням фізичного явища ядерного магнітного резонансу. За допомогою методу спеціальні апарати можуть зробити висококонтрастне зображення тканин тіла, і тому його широко застосовують у медицині, у візуалізації тканин мозку, серця, м'язів, а також новоутворень. Метод відносно безпечний та відрізняється високою якістю результатів, тому він зараз став більш поширеним, ніж вже звичайний для всіх рентген чи комп'ютерна томографія. М Р Т широко використовується у діагностуванні хвороб головного мозку, серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату.
Проте для М Р Т є необхідністю обладнання, що коштує дуже дорого. Ми знайшли вживаний апарат марки Siemens, його ціна складає більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Зрозуміло, що доступність апаратів М Р Т в українській медицині є обмеженою. Якщо купляти їх за державний кошт та використовувати для безоплатного обстеження пацієнтів, це об'єктивна реальність. Люди чекають в чергах по декілька місяців.
Де?
Доброго дня, я хотів би записатися на М Р Т. Е,
А, що робити вам?
е, Томографія головного мозку.
А, ну, дивіться, черга у нас кінець травня. Якщо вас це влаштовує, то
А швидше ніяк неможливо.
ні, після двадцять п'ятого травня вже черга.
Ого. Підскажіть мені, будь ласка, де я можу записатися на М Р Т?
У нас ніде, бо в нас до Нового року розписано адреси, де ще роблять М Р Т.
Тобто є лише один реальний варіант – не чекати рік, а пройти платне обстеження у приватній клініці. Іншого навіть не видно. Це попри те, що Національна служба здоров'я України декларує, що навіть у платних клініках пацієнтам може бути надані безоплатні послуги, зокрема й обстеження за допомогою М Р Т.
Завдяки програмі медичних гарантій українці можуть укладати декларацію із сімейним лікарем, консультуватися у вузьких спеціалістів, проходити обстеження на раннє виявлення новоутворень та отримувати інші медичні послуги у приватних лікарнях.
Але безоплатна допомога надається тільки тими приватними центрами та лікарями ФОП, які уклали договори із ен ес зе у. Обсяг допомоги, яку можна отримати безоплатно, залежить від пакету, за яким заклад підписав контракт із Національною службою здоров'я.
Тут наявно протиріччя. Вибір без вибору. Бо я, наприклад, усюди чую з офіційних джерел, що все можна отримати безкоштовно. Але лікарі кажуть, у цьому немає сенсу.